Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про ще одні подорожчання в Польщі, тому як зараз там досить висока інфляція і ціни на все просто колосально ростуть. І дивіться це відео до кінця, якщо ви проживаєте в Польщі. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, в жовтні після багатьох місяців падіння середня ціна на обов'язкове страхування транспортних засобів в Польщі зросла і знову становить понад 500 злотих. Зараз на даний момент вона становить 501 злотий. Після багатьох років порівняно недорогого страхування відповідальності перед третіми особами, експерти зазначають, що слід очікувати обвального зростання цін, і ця ціна може вирости навіть на цілих 50-60% за наступні декілька місяців. Можливо, ми це побачимо вже до кінця цього року. Останній раз таке вже було в 2016 році. Тоді ціна також піднялась просто лавиноподібно, і дуже було багато суперечок серед водіїв, які мають транспортні засоби в Польщі, тому як це досить серйозно б'є по карману. Варто зазначити, що в липні порівняно з минулим роком поліс був дешевший на 17,5%. Сьогодні зростання склало 13%, але експерти пов'язують це на даний момент всього лиш з інфляцією. Аналітики прогнозують, що найближчим часом слід очікувати більшого зростання цін, як я вже сказав. Вони зазначили, що в жовтні страхові внески зросли в середньому всього лиш на 2 злотих, тобто ціна не піднімалася так, як має підніматись, і що це є лише перервою в тому рості цін, який зараз прогнозується. І за оцінками експертів, як я вже казав, в кінцевому підсумку страхування ОЦ має зрости на 50-60%. Це буде та мінімальна позначка, при якій даний сектор страхування знову стане прибутковим. Бо на сьогоднішній день оце стримання ціни, воно є всього лиш тимчасовим, і зараз всі страхові компанії перебувають, ну, якщо сказати коротко, то вони перебувають в мінусі, і для того, щоб знову почати заробляти на цьому страхуванні, їм потрібно підняти ціну, ну, на 50% як мінімум. Плюс, зі своєї сторони, що можу сказати, якщо зараз, ну і вже там останніх півроку вони знаходяться в мінусі, то скоріш за все, що вони захочуть оці гроші, які зараз витрачаються ними, вони захочуть ці гроші також відбити, скажімо так, і дане зростання цін може бути набагато вищим, ніж там 50%. Тож всім, хто має транспортні засоби в Польщі, або всім, хто хоче купувати якісь автівки в Польщі, то я раджу, ну, якось з цим трохи почекати, або як мінімум розраховувати на те, що страхування буде досить серйозно бити по карману. Також ще одразу ж скажу з приводу автотранспортних засобів на українській реєстрації. Їх до кінця року в Польщі перереєстровувати не потрібно. Вам для того, щоб бути з ними легально в Польщі, просто треба щомісяця купувати зелену карту собі на свій автомобіль. Ну, тобто, щоб ви їздили з зеленою картою, яку можна купити в будь-якій українській страховій, навіть через інтернет. Це відповідь на питання, які досить часто зараз є в мене там в інстаграмі з приводу того, чи потрібно перереєстровувати свій автомобіль. Не потрібно, можете цього не робити, просто купуйте зелену карту і цього буде достатньо. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!